Доброго дня, шановні колеги. 25 серпня, 23 рік. І зовсім невелике відео стосовно моїх рекомендацій по наявності на земельних ділянках із невеликої кількості землі, що може бути відведена саме під виногради, саме тих сортів і форм, за які я можу ручатися як по своїй врожайності і, головне, по своїм смаковим якостям. Буде наведено 5 виноградів, які мене завжди задовольняють у будь-який рік саме за своїми смаковими характеристиками і, як і немало важливо, і саме по складовій врожайності. Багато я вже бачив виноградів, у мене вже їх було на своїй ділянці досить велика кількість, потім пішло зменшення. І розумію, що за наявності, скажімо, для середньої сім'ї там 8-10 кущів, ми можемо повністю закрити питання по десертному столовому виноградові, скажімо, на весь сезон від надранніх чи ранніх до там середньо-середньопізніх. Відео буде складатися із п'яти частин. Звичайно, не всі виногради, які я вирощував чи вирощую, не попали в цей перелік, далеко не всі, лише 5. Це, знову повторюю, саме для тих умов, там, де невелика кількість земельної ділянки, яка може бути відведена під виноград. Я в останній час декілька разів був на різних виноградниках у міській зоні, у місті Кропивницькому. У мене там є свої товариші, колеги, які вирощують виноград і не один, і не два. Так от я помітив загальну проблему, яка, значить, витікає у такі загальні помилки від цих недосвідчених виноградарів. Це намагання помістити більшу кількість на одиниці площі винограднику, тобто збільшують щільність посадки, що вважаю для саме столового виноградарства це неприпустима річ. Зменшують міжряддя, і це впливає або буде впливати в подальшому на інфекційний фон. От, збільшують кількість площин на шпалерах з одної до двох площин при зменшенні міжряддя. Одним словом, ці проблеми загальні і намагання новачків набагато збільшити сортимент, ну, маючи в якійсь уявній перспективі наявність більшої кількості врожаю з одиниці площі, я вважаю, це неправильні підходи. І в такому разі краще зменшити кількість посаджених кущів, але дати їм відповідний простір та площу живлення. І, власне, про це наступні 5 переліків виноградів. Гурман ранній зафарбувався. Такий малиновий окрас.
Зустрічається із цитронним магарача. Це інший бік шпалери. За смаковими, завдяки цій мускатній складовій, один із найсмачніших тих виноградів, яких я взагалі вирощував чи взагалі де зустрічав. Ягода крупна, хоч і функціональний жіночий тип цвітіння, але запилення вдале з року в рік. У більш затіненому місці дещо насиченіший кольор, такий у бік фіолетовості вже переходить. Дуже крупна ягода. Лівія також вже набирає притаманного їй кольору. Розпускалася після приморозків не одночасно, тому є пагони чи лози, які їх вже грони набули притаманного кольору, а деякі ще фарбуються. Ну і оцей варіант, про який вам розповідав в одному з відео. Не тріщить в моїх умовах. Навіть в минулому році, коли він був дуже вологий, лівія не тріснула. Дуже подобається мені цей сорт.
Така соковита м'якіть. От якщо порівнювати із гурманом раннім, то консистенція ягоди в оцих двох формах вона дуже відрізняється. Та, власне, і тип мускату відрізняється. У Лівії ягода соковита, в гурмані ранньому дещо щільна, навіть хрумка, можна сказати. Але важко комусь одному з них надати перевагу, тому що саме і цей гурман ранній, який я вам показував перед цим, ось він. І Лівія дуже вдалі форми. Селекція вже відносно давня, але актуальності ці форми до цього часу не втратили. Лівія займає також, одна вертикальна площина займає 4,5 метри, а саме пергольна частина займає 3 метри. Тобто потенціал врожайності ви бачите на відео. Єдине, що потрібно забезпечити наявність приросту, що дасть змогу вигодувати цю кількість врожаю. Ландиш, про яку я вже довго розповідав декілька разів. І, власне, демонстрація результатів тієї операції, яка декому з вас, можливо, буде здаватися шокуючою, але результат ви зараз бачите. Ягода жовто-біла. Нещодавно здійснив освітлення, буквально добу назад прибрав листя із гронової зони. До цього часу це не здійснював, тому що на активному сонці могли бути підпікання. Але зараз це вже нічого не страшно. Дефоліація вже негативів ландишу на цій стадії розвитку не принесе.
Мускат насичений, соковитий, недолік шкірка, але це незначний недолік. Всьому іншому лише переваги. Також приріст організований ще на горизонтальній складовій цієї шпалери. Власне, зараз проблем із ландишем взагалі немає. Кишмиш лучистий, вже десь через тиждень може зрізатися. Колір набрав, врожайність, можна сказати, більше за середню. Навіть пасинкові є утворення. Я точно знаю, що вони визріють. Але бачите, зовсім інша форма ягоди. Загострення внизу. Мускатний присмак. Фарбується активно зараз. Дивіться, яка ягода є. Вперше бачу таку на лучистому. На деяких інших формах таке траплялося, на лучистому це вперше. Приріст гевидний. За смаком один з найкращих із кишмишів. Такий вже доволі популярний сорт молдавської, здається, селекції. За інформацією, права на виготовлення та на розповсюдження цього сорту хотіли викупити, здається, італійці, але там щось у них не вийшло, не зрослося. От, одним словом, дуже гарний кишмиш. Інша сторона цього ж самого куща. Ну і Аркадія.
З року в рік має такі навантаження. Запилення чудове. І це при тому, що цей кущ вимерз 12 травня цього року. Вибирав потенційні щодо врожайності пагони. Дещо підпікся на сонці цей кущ. Ну, повирізаю. У період максимального цукронакопичення має мускатний присмак. І це не порівняти з тою Аркадією, яку ми можемо зустрічати на ринкових розвалах. І, власне, я показав цих 5 форм, які будуть мати успіх у будь-якого виноградаря за відповідної агротехніки. А по смаковим якостям це будуть неперевершені смаки, якими ви будете дуже задоволені, будете радувати як і себе, так і своїх близьких. Все, дякую за увагу. До побачення.